Так, це дутики, які вже давно можна викинути їх було. Але я знайшов їм друге, як кажуть, продовжив друге життя. Ось заключається в чому суть. Вони вже стерлись. Дуже багато купляють, дуже багато людей викидає такі. По ненадобності стерлось, викинув. Але я його продовжую термін життя таким способом. Ось я тут не знаю, як виразитися, от таким способом розкалюю і притуляю. Пожалуйста, борозда. Невдобно, конечно, знімати і робити. Ну от, пожалуйста, свіжа борозда. Прикручу. І так далі. Вже удобно двома пользуватися. Та гріться. От. Це я для прикладу ще не закінчив, но показую. Ну, дуже просто, дуже. Ось 2 роки назад я вже робив повторні врізи такі. Вони знову постиралися. І знову, я думаю, 2 роки в мене вони будуть служити. Головне, щоб докупи держалося. Оці отакі апарати. На коп дуже удобні. Так що, надіюсь, комусь пригодиться. Хто копає монетки там і тому подобне, той знає, які вони легенькі, удобні, теплі. І літом даже можна пользуватися. От і вся затія. Ніякої мудреності немає.